Діти з села Дачне відвідали кінний клуб "Аріон". Діти познайомилися з кіньми, дізналися про їхні породи, масті та особливості догляду. Інструктори розповіли про види щіток для чистки коней, а діти змогли самі спробувати доглядати за ними. Також вони отримали можливість погодувати коней яблуками та морквою, навчившись правильно це робити. Цей день подарував дітям море позитивних емоцій, нові знання та незабутні враження. Дякуємо всім, хто допомагає створювати такі чудові моменти.
Слава Україні! Героям слава!